Вітаю вас і інформую. Україна вступає в євроспільноту. Тому з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року впроваджується ліміт по перерахуванню коштів з картки на карту. сто тисяч гривень в місяць. Якщо ви перераховуєте суму, яка менше ста тисяч, будь ласка. Хочете в один, другий, третій, четвертий. Нема проблем. Якщо ви хочете перерахувати більше, все як в Європі. Все як в Європі. Ще раз повторю. Ми вступаємо в євроспільноту. Все! Те, що було раніше, забудьте. Тепер буде по-європейськи. Ви повинні будете надати в банк документи, де повинні пояснити, де ви взяли ці гроші. Як ви думали? Податки платити треба? Треба. Ви що думаєте, в Німеччині люди платять податки тому, що хочуть? <laughs> А, да-да-да. Там корупції немає! Там, ага, там корупція більш, ніж у нас, що ви знали. І в Франції, в Німеччині, в Європі більше, більше. Єдине, що не можна про це говорити. Тому що по губам нададуть, по попі нададуть. А у нас! Ея! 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 О! Але для того, щоб люди платили податки, є дуже простий метод. Контролювати ваші гроші. І на сьогоднішній момент те, що робить Національний банк, це не його забаганки. Ми вступаємо в євроспільноту. Україна йде в Європу. Тому впроваджується ліміт. Тим паче, звертаю вашу увагу, це не п'ятдесят тисяч і не п'ять тисяч, як в Європі. Це вам все-таки поблажка. Це поки що. До ста тисяч, будь ласка. Більше папірець. Да, звичайно, якщо у вас все задекларовано, такі проблеми. Такі проблеми. Ну, звичайно, ви знаєте, що це можуть бути податки як приватне підприємство, як зарплата, ну, тобто легальні доходи. Якщо у вас нелегальні, ну, перший банк заблокує, лоп, він зобов'язаний це зробити. Не те, що він хоче, не хоче. А потім е, повинен вас питати, давайте документи. Да, ви скажете хвилинку, а якщо в мене нема? Дуже просте рішення. Знаєте, таке простеньке. Мені аж нравиться. Во! Ви йдете в податкову, заповнюєте декларацію. Зараз це в електронному вигляді. Не треба, ні, я все в електронному. Зараз, зараз податкову саму пертись не треба. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Хоп! Далі. Ти-ти-ти-ти-ти. Да, да, ви праві. Нараховуються податки. Ви ж не забувайте, що податок є у нас на доходи плюс військовий збір. Все ви це платите до копієчки, як в Європі. Хотіли в Європу? Майте. А що ж ви? А, да, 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 да. Вам, вам обіцяли, що зарп... а, зарплата буде, не заперечую. Поки що податки. Заплатите. Все.
Платіж пройде. Тобто, щоб ви зрозуміли, фактична ситуація. Якщо вам дійсно, ну, от ви автівку купуєте, вона коштує більше ста тисяч гривень. Або квартиру. Ну, ну, звичайно, що сто тисяч, ну, <laughs> як би сказати, ну, ну, не знаю, ну, меблі сто тисяч, ну, можливо, можливо. Але, як правило ж, ну, сто тисяч на місяць, ну, це доволі така велика сума. А якщо більше, да. Тому я говорю, що якщо, наприклад, ну, не може, податково, заплатили податки, спіть спокійно. Як в Європі. І ще раз вам говорю, ніхто податки платити не хоче! Ніхто! А кнутиком як пройдуться! І платять. І в Європі, в США, в Китаї, в Росії. І в Україні будуть платити. Коли кнутиком отак пройдуться, як слід кнутиком! О, і фалить будуть, і корупція зникне. Зникне зразу, раз, раз. Ні, люди податки платити не люблять у всіх країнах світу. Це аксіома. Але, от коли от такими методами працює. Взагалі, щоб ви зрозуміли, по великому рахунку, в історії людства були такі моменти, коли дійсно намагались зробити якусь таку систему оподаткування, щоб люди платили, як би скажімо так, від душі, ну не з кнутика. Було, було. Причому, ой, які завгодно. І в історії Китаю, в історії, ну, Європи теж було, е, італійські деякі міста, там, там, ну багато, Франції, багато. Я не працює зараз. Ні! Кнутик працює зараз. А так ні. Так що не треба лаяти, будь ласка, не треба мені лаяти нашу владу. Ви самі цього хотіли. Ви самі, ви самі кричали, як недорізані, що ви хочете. Тримайте. Хотіли? Тримай. Самі хотіли. А, ну, ну. Вас ошукали. Так дурнів не, не складно шукати. Дурнів треба шукати. Розумних ні. А дурнів, да. А що ж ви давали? Тому владу не ругайте. І ще раз говорю, це з першого липня, поки що ну, жируйте. І буде все як в Європі. Ну це ще раз говорю, це починаючи з сто, потім тях, п'ятдесят, тях, тях. А тоді, тоді я ще зроблю відео, скажу, я вас попереджав, я вас просив, я вам пояснював. А ви що кричали? Що ви кричали, як недорізані? Ой, хоче! Тримайте. Отак це працює. Тому да, дійсно. Да, да, да. Готівка, ребята, в смітник вашу ідею готівкою. Смітник.
Ви розумієте, більша частина операцій, ну, ви не зможете купити автівку нову. Ні, бушну можна, я не знаю. А нову ні. Тому що салону треба прогнати по безналу. Якщо він це зробить, ну, його як мінімум штрафують так, що мало не горюй. Квартира теж не спрацює. А, а, теж. Розумієте ту ситуацію? Оці ваші... Да, купити бутилку горілки можна, не заперечую. А от якусь річ уже ні. Тим паче, ви ж не гірше мене розумієте, що на сьогоднішній момент, ну, за готівку багато чого. Мало того, ну, знов таки, ви можете купити за, дійсно, за готівку пальоний айфон. Не спорю. Ну, пальоний, пальоний, який, грубо говоря, не працює. Це можна. А справжній, це вже проблема. Да. От так воно працює. Так само з автівками з усім. Да, пальоне можна. Те саме і нерухомість якусь там сумнітельну можна. Друге діло, що потім ви будете з нею робити. А якщо нормально, ні. Взагалі ви зрозумієте, що в світі зараз от від готівки відходять. Зараз, да, дійсно, контроль, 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 контроль. І ніяк. Так що рухаємося в Європу. Ні, хороша вона. Ой, мені подобається. Ой, подобається. Більше б таких реформ, так що аж по саме не хочу. Щоб народ звив. А це всі говорять, я вас попереджав, я вас попереджав. Але ж приємно все-таки. <laughs> Ну все, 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 не буду знущатись. Але ще раз говорю, це дійсно з першого липня. Так що майте це на увазі. А поки що дякую за увагу, всього найкращого і до побачення. В Європі зустрінемось. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.